Доброго дня, шановне товариство. Дякую вам за увагу до проблем освіти. От. І <clears throat> мій головний меседж сьогодні – це наслідки аудиту в Національному авіаційному університеті. Це дуже показова справа, тому я хотів поділитися з вами, в яких умовах ми працюємо і які виникають питання при тому, що ми маємо реформувати в Україні. Якщо ми хочемо реформувати якусь одну систему, то це чіпляє і інші різні системи, інші відомства. І тому я думаю, що наш теперішній приклад, він буде таким хрестоматійним, щоб показати вам, як подібні процеси відбуваються. Тобто Національний авіаційний університет – це один з найбільш важливих вищих навчальних закладів в Україні. Він унікальний, він великий, він має велику наукову вагу, він має величезні перспективи не лише для підготовки кадрів для нашої авіаційної галузі, але також для міжнародної співпраці України. Тобто цей перелік можна продовжуватися. І проблема полягає в тому, що Національний авіаційний університет, він, з одного боку, ми до нього ставимося як до вищого навчального закладу особливої ваги. Ми з ним пов'язуємо реалізацію якихось дуже важливих національних інтересів українських. З іншого боку, це об'єкт такої комерційної уваги з боку кількох осіб. І я думаю, що це не буде секретом, що одна із цих осіб, вона дуже відома, це Максим Луцький, який зараз займає посаду проректора. І що в нас відбулося? Закінчився термін перебування на посаді попереднього ректора, і ми скоро будемо, я сподіваюся, мати вибори в цьому університеті. І поки що ми провели там перевірку. І причому ми перевіряли як навчальний процес, так і господарську, фінансову діяльність цього університету. І проблеми виникли не лише в самому університеті. Тобто ми побачили ці проблеми. Але проблеми також я мав в своєму міністерстві. І як наслідок цієї перевірки, один з наслідків, я звільняю, я сьогодні про це заявляю, що я звільняю свій відділ внутрішнього аудиту. Відділ внутрішнього аудиту займається перевірками вищих навчальних ну, в різних навчальних закладах в нашій системі Міністерства освіти і науки. Тобто, дивним чином інтереси тих осіб, які мають комерційні зацікавлення в національному, приватні комерційне зацікавлення в Національному авіаційному університеті, вони збігаються, тобто мені видно, що вони збігаються з інтересами тих наших колег, які пішли перевіряти цей навчальний заклад.
Звичайно, я не можу тут давати, я підкреслюю, остаточних оцінок, тому що все це будуть оцінювати правоохоронні органи, до яких ми будемо звертатися. І зараз я хочу висловити особливу подяку Міністерству внутрішніх справ і особливо Державній службі охорони, які зараз нам допомагають, тому що в цей момент я призначив нового виконуючого обов'язки ректора, поки будуть вибори, хтось має виконувати обов'язки. І цей виконуючий обов'язки не може потрапити в свій кабінет. І Державна служба охорони нам також в цьому допомагає, це дуже важливо. Я думаю, що це буде нормально, якщо такий важливий об'єкт буде взагалі охороняти Державна служба охорони. І таким чином я хочу дати таку деяку ілюстрацію, тобто я вже згадав, як я колись був літературним критиком, і звернувся до тексту, як сказати, такий, я мав final report результатів цієї перевірки. І я почав дивитися цей текст. І я тричі висував претензії до своїх колег, що вони там не врахували. Наприклад, ну, я так перерахую, в чому основні проблеми фінансово-господарської діяльності в цьому університеті. Це маніпуляція з землею, маніпуляція з квартирами, це незаконне призначення і перебування на посаді ряду проректорів, які одержували зарплати там і таке інше. Це також маніпуляції з інвесторами. Це також дуже цікава справа окрема. Це, до речі, про землю йдеться як в Києві, так і в Київській області. Це закупівля літаків. От були закуплені літаки. На цю тему, значить, вони були закуплені в 2012 році. І на цю тему була публікація на сайті «Наші гроші». І, до речі, коли відбувається перевірка, треба враховувати всі, тобто, якщо перевіряються якісь факти, треба знаходити всі документи, які свідчать про цей факт, в тому числі відкриті джерела, в тому числі. Я питаю в той людини, яка очолювала у нас в міністерстві відділ внутрішнього аудиту. Я питаю, на якій підставі літаки могли бути закуплені в якогось нашого заводу, причому це зарубіжні, це австрійські літаки, в якогось нашого заводу без ніякого тендеру. І є інформація, що ці літаки були закуплені в 1,5 рази дорожче. А з того часу, як вони закуплені були, досі вони не літають. Це інше питання, тому що ніби там не всі гроші були виплачені, тобто це така справа, в якій треба багато розбиратися. І мені кажуть, що уряд прийняв спеціальне рішення, тобто уряд дозволив закуповувати в нашого заводу без тендеру австрійські літаки. Якщо б закуповувати в австрійців, вони в 1,5 рази дешевше. Добре, я лізу в інтернет і знаходжу це рішення уряду. Тут нема ні слова про те, що дозволено закуповувати саме в цього одного заводу. Тобто, ви розумієте, що і так за кожним фактом не було виявлено і перевірено всі необхідні документи, угоди, права і таке інше. Тому саме я і прийняв рішення розпустити, звільнити з роботи наш відділ внутрішнього аудиту і призначити нового виконувача обов'язки ректора цього університету. Далі цей аналіз аудиторської перевірки буде доведений до кінця, і всі документи ми будемо передавати в правоохоронні органи. Ми з'ясуємо точно підслідність, тобто чи це буде прокуратура, чи це буде СБУ, чи це буде Міністерство внутрішніх справ. Але у всякому разі ці речі не можна лишати. І про яку реформу вищої освіти, про який навчальний процес, про які наукові дослідження, взагалі про який розвиток університету можна йти мови, може бути мова, коли існують, і це дуже часто трапляється, така ситуація, коли люди, які фактично захоплюють владу в університеті, вони фактично стають якимись такими царьками чи феодалами, чи таке інше. Я сподіваюся, що ця справа є дуже наочною, і ми доведемо її до кінця, і цей університет зможе нормально розвиватися і проводити вибори, і одержати такого ректора, який міг би далі вести цей університет.